Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні буде енергоблок з Іваном Васильовичем Плачковим. Тричі Іван Плачков був міністром енергетики в різних українських урядах. Очолював Одеську обласну державну адміністрацію. До сьогоднішнього дня є головою О С Б Б. Ну і Іван Васильович знаменитий винороб, власник фірми «Колоніст», яка дозволяє підтримати, так би мовити, тепло в душах українців навіть в таких суворих умовах чаркою вина. Іван Васильович, доброго дня.
Вітаю, доброго здоров'я.
Як ви оцінюєте зараз ту ситуацію, яка склалася в енергетичній системі України, і, зокрема, в Києві і Харкові, після цих січневих ударів Росії, Росії по українській енергетичній системі?
О, на жаль, ситуація погіршується, і це не тільки ці масовані удари, ми пам'ятаємо і погодні умови, коли на, в Одеській області на мережах, високовольтних мережах наліпання було до десяти сантиметрів, коли були відключення лінії електропередачі в Молдові, і в Україні, і пам'ятаєте, така каскадна аварія.
Угу.
Слава Богу, і відновили електропостачання достатньо швидко, швидко. От енергосистему це майже, ну, менше доби, там годин за дванадцять, шістнадцять, це теж професіоналізм наших енергетиків.
Іван Васильович, а це вже блекаут чи ні? Чи це не блекаут?
Ні, це каскадна аварія.
Ага.
Ну, блекаут всі по-різному розуміють. Це ж таке, що, що таке блекаут? От повністю відключення енергосистеми. Я вважаю, є локальний блекаут, коли якийсь регіон повністю відключились мережі, станції.
Угу.
Є тотальний блекаут, це коли, ну, наприклад, там країна в Україні все відключено, а ми запаралелені з Європою, і зрозуміло, що частина споживачів вона залишиться, а е, такий загально тоталь, тотальний, це коли європейська енергосистема вся ляже. Ну, в общем, кожен розуміє своє під е, словами е, блекаут, тому, е, тому тут можна по-різному е, обговорювати і пояснювати. А те, що сталося, це була така каскадна аварія, коли відключилась лінія інша, потім пішло перенавантаження на підстанції, на інші лінії електропередачі для того, щоб не розвалити систему, починає працювати автоматичне частотне розвантаження, і вже автоматика сама почала відключати споживачів, підстанції. І, зрозуміло, для того, щоб зберегти обладнання на атомних станціях. Атомні станції були розвантажені. Отже, тобто енергосистема є, є такі автоматичне частотне розвантаження, там десь десять черг
Угу.
частотного розвантаження. Вона, вона себе сама рятує, енергосистема, і вона себе себе врятувала, а потім енергетики якби її відновили.
Угу.
Ну і дуже, дуже, дуже складна ситуація з теплопостачанням от після останніх е, ударів і по Дарницькій ТЕЦ, по ТЕЦ п'ять, по ТЕЦ шість. Е, е, зараз працюють водогрійні котли, це якби резервне обладнання, е, не енергоблоки, які з когенерації, які виробляють тепло електроенергії, а е, резервні котли, так звані там пікові теплофікаційні котли. Е, і е, е, вони зараз забезпечують от, от то теплопостачання, яке є сьогодні в місті, там в деяких е, містах. На жаль, величезний дефіцит електроенергії, тому що в Києві не залишилось генерації як такової, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, Дарницька ТЕЦ, Трипільська, вони не виробляють електроенергію, тому електроенергію треба заводити з інших регіонів, по так званому є навколо Києва кільце підстанції сто десять, але е, теж пошкоджені лінії, пошкоджені підстанції, тому в Києві дефіцит е, електроенергії, я думаю, відсотків сорок е, дефіциту. Це, а в цілому по країні, я думаю, не менш п'ятдесят е, дефіцит е, електроенергії по потужностям. Тому енергетики застосовують графіки відключення, там, як вони їх по-різному стали називати, стабілізаційні, аварійні, потім ще якісь такі. Але це все для, для того, щоб стабілізувати енергосистему. І там чому в різних районах, в різних регіонах, навіть в місті Києві, в різних районах по-різному різні графіки. Тому що пошкоджене обладнання і е, неможливо зробити такий рівний графік чи по місту, чи по країні, там, де є обладнання, де його більше, немає, підстанції, ну і так далі. Просто це, це вимушено, не тому що енергетики не можуть там організувати, це просто вимушена ситуація. По мірі того, якщо вони будуть відновлювати, ці графіки, вони будуть стабілізуватися, але ми повинні розуміти, що графіки будуть і навесні, вони будуть і влітку, вони будуть і в наступний рік.
Ми, нам потрібно достатньо багато часу для того, щоб ми відновили хоча б той необхідний уровень електроенергії для, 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 для того, щоб не було графіку.
Так, шановне товариство, ви напишіть в коментарях, яка ситуація в ваших регіонах зі світлом, чи є у вас графіки, чи може якось ви знайшли, який ви знайшли вихід, щоб забезпечити себе теплом, світлом, може у вас там розвивається якось ця розподілена генерація, чи ви собі сонячні батареї поставили, чи дров закупили вчасно. Ви це все обов'язково пишіть в коментарях. Іван Васильович, а взагалі, скажімо, всі міста в однаковій мірі були підготовлені до цієї зими, бо тому що такі якісь були заяви, там, що, що Київ гірше підготувався, Харків краще, що там, правда, там з'являє, потім, коли пішли обстріли по Харкову, то вже і в Харків теж виглядав так не дуже, там, що вони підготувалися. Як ви оцінюєте взагалі, наскільки було так, якщо абстрагуватися від обстрілів, наскільки вони були готові, ці міста, до зимового сезону?
Ну, дивіться, ми повинні пам'ятати, що на протязі чотирьох років е, ворог е, масово атакував енергетичну інфраструктуру і е, пошкоджено було по-разному. От е, Харків перший постраждав дуже сильно, коли зруйнували майже ТЕЦ п'ять. Це було ще в минулому році. Минулу зиму Харків був без е, теплоелектроцентралів. Да, там працювали котельні. Е, Київський, а Ніколаїв е, теж, а Чернігів, пам'ятаєте, попали.
Угу.
Mm-hmm. І тут не можна, ну, як би сказати, от ті рапорти, які ми там підготувалися на сімдесят, вісімдесят, навіть на дев'яносто відсотків, ну, це такі рапорти влади, вони повинні це робити, вони повинні, може, заспокоювати і так далі. Але підготували все, що могли, максимум. Не можна за три місяці е- відновити енергоблок, який е- будується три роки. Ну, ну, ну це неможливо просто. Е- тому е- котельні відновили, трубопроводи, типу підстанції і так далі. І відновлювали вони е- на рівень відновлення, він залежить від наявності обладнання.
Угу.
Тому що дуже великий дефіцит сьогодні обладнання у енергетиків. За ці роки використали майже все, те, що було, те, що допомагали, то тому зараз треба закуповувати. На жаль, на жаль, на жаль, бракує обладнання для того, щоб прискорити. Тому, ну, я не, не можу.
Ну,
Всі, всі, всі готувалися, всі однаково до е, під час війни казати, от, от бачите, от Харків, ну це політика вже пішла.
Угу. Іван Васильович, а дивіться, а що далі?
Там президент обвинувачував, я обвинувачував Кличка, що ви не підготувались, Харків підготувався, ну тепер зараз взяли і е, побили Харків. Зараз, зараз в Харкові чрезвичайна ситуація по всьому місту. Ну, ну це, я, я вважаю, що е, оці розмови, звинувачення, вони абсолютно зараз не потрібні. Навпаки, треба консолідуватись і, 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 і разом відновлювати і забезпечити.
Дивіться, а кілька тижнів вже є, скажімо, перший віце-прем'єр з питань енергетики і міністр енергетики Денис Шмигаль. Як воно працює? Ви, ви от дивитеся, воно краще стало працювати, більш ефективніше, працюють якось ця схема?
Ні, ну мені важко сказати за декілька тижнів.
Ну так, як ви дивитеся збоку.
Ні, ну збоку, я думаю, що да, от дивіться, вже є якісь заяви, да, віце-прем'єра, вже є, е, я думаю, що якась координація, вже є е, от, спілкування з суспільством. От він сказав це, він сказав це, там от коли мені дуже сподобалось, коли була оця каскадна аварія, він, да, він пояснив, чому вона сталася, як воно сталося, скільки часу потрібно буде. Там, він сказав три-чотири години, ну, але три-чотири, ну, п'ять, шість, сім, і то, і то, слава Богу. Я вважаю, я думаю, що е, там йде така напружена праця, і ми, ну, багато речей ми просто не знаємо е, сьогодні, але це, це позитив, і я думаю, що, ну, якби, е, ну, так, рух такий позитивний є. І думаю, що буде, ну, вже є і, і буде результат.
Угу. А то, що проголосили надзвичайну ситуацію в енергетиці, воно дало якийсь ефект?
А воно не може дати ефект ніякий. Чому? Тому що е, сам стан надзвичайної ситуації, він не прописаний в законі, ні про енергетику, ні це. От можна е, оголосити, от у нас надзвичайна ситуація, а що від цього е, виходить з точки зору нормативної документації, де нічого ж немає. Ну, ну, що змінилось після цього, як оголосили? Ну, зосередили, звернули увагу і так далі. Е, якщо було б прописано в законодавстві все, що можна змінити алгоритм енергоринку, що можна змінити алгоритм закупівель обладнання, фінансування, залучення коштів з бюджету і так далі, да, це, це ми б зрозуміли. А так просто оголосили, ну, якби Звернули увагу, поставили на такий контроль і так далі. Ну, це теж добре, слава Богу. Але, на жаль, законодавство не передбачає ніяких суттєвих змін в алгоритмі роботи енергетиці після, ну, у зв'язку з вводом надзвичайної ситуації.
Угу. Угу. Ну, це така печальна історія, звичайно. Варто було б, напевно, розробляти якісь зміни в закон і готувати, і вносити.
Ну, у нас було до, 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 до прийняття в сімнадцятому році от закону о енергоринку і так далі. Раніше була така е, норма в законі, було, був порядок е, роботи от, в умовах надзвичайної ситуації.
Угу.
Там, там було ручне управління грошми, там можливості там, по вугіллю, по паливу, ну і так далі. Е, був е, в Державному резерві був мазут, використання, порядок використання мазута, порядок використання обладнання, яке було на складах Державного резерву. На жаль, його немає, його потім... Ну, щось було прийнято якесь дивне, я пам'ятаю свій час, ну, це було десь в дванадцятому році, я пам'ятаю, да, це, це було, президентом був Янукович, якась дивна, дивна постанова уряду, в общем, позбавитись всього того, що є в держрезерві, там обладнання енергетичне на складах, мазута, пам'ятаю, на ТЕЦ п'ять було біля шістдесяти-сімдесяти тисяч тонн мазута резервного, позбавитися, продали, кудись вивезли.
Угу.
Ну, от таке. То була така бізнес-оборудка, бо е, це обладнання закуповувалось там десятками років раніше, і воно просто лежало на складах. А пройшло багато років, а продали його по залишковій вартості. Зрозуміло, що воно вже коштувало в десять-п'ятнадцять разів більше, якщо не більше, а продали його по залишковій вартості.
Ну, Януковича вже давно нема, то можна було щось вже накопичити в держрезерві, якщо б він там ставив собі хтось таке завдання.
Ну,
Дивіться, а оті норми, ви кажете, які були в попередній редакції закону, наскільки вони надаються до того, щоб їх в сучасних умовах там взяти і внести в нинішнє законодавство? Чи це неможливо?
ні, так це, ну, можна не ті, ті, що були, а просто я вважаю, що треба зараз розробляти і е, вносити в законодавство. Ну, я просто не бачу, хто це може зробити. От хто може сісти, е, переробити законодавство, от якби відпрацювати законодавство України, що стосується енергетики зараз, і написати там десять, п'ятнадцять, двадцять якісь статті, які би там е, посприяли би вирішенню питання. Комітет Верховної Ради, ну там роздрай, ми знаємо, що немає, ну і фахівців, ну Олексій Юрійович Кучеренко, там він... Е-
Ну, Андрій Герус там може щось ще написати.
а ну, а Герус, він же, а що він може? Ну він щось може написати, але в цілому він же, ну, він же не розуміє, як працює енергетика.
Mm. Це треба якусь робочу групу збирати спеціально.
Розумієте, це, я знаю, що це мало. Та це, ну, це треба професіоналів, це групу, це Укренерго. Ну, от це не багато таких людей там, наприклад.
Це треба при, при Кабміні чи при Міністерстві енергетики робити робочу групу, щоб вони розробляли.
Да. Це треба при комітеті, це, це, це при віце-прем'єрі. Я вважаю, зараз віце-прем'єр перший, пан Шмигаль, должен зібрати таких людей, професіоналів, це з компаній, діючих вони є, дати завдання і разом з секретаріатом чи комітету, ну ті, що, що є, є ну, люди, які розуміють, як да, напрацювати текст, да, і потім вже розглянути на уряд, розглянути в Верховний Совет, в Верховному Совєті і так далі.
Ну, напрацювати текст і внести в подальше вже там.
Таких, от, на жаль, Олексій Брехт, от, от він, бачите, загинув, царство йому небесне, він один із немногих от таких професіоналів, який не тільки технар, не тільки інженер, а він, він дуже багато років займався стандартизацією в енергетиці. Це дуже складна справа. Я пам'ятаю, ми з ним там, ну, працювали в рамках асамблеї, і він якби настільки бачив енергетику в суспільстві, якби в взаємовідносинах з державними інститутами, що от він от міг от ці статті, значить, він написати, щоб вони не протирічили там іншим статтям і так далі. Ну, але, але бачите як, ну, є, є такі люди, я думаю, що, що їх можна.
Ну, це якась така загадкова теж смерть, типу, для енергетика, що там опора під напругою, ще щось таке якесь.
Ну, це, ну, бачите, ну, коли після е, такої атаки, коли там розворотило підстанцію, е, зрозуміло, що там важко було зрозуміти, що під напругою, що не під напругою. Вони ж там, я так розумію, поїхали з'ясовувати. Ну, і, бачите, сталося, е, сталася така біда, така трагедія.
Угу.
До речі, він дуже досвідчений, фаховий. Навіть щось там було таке не, незвичайне, раз, раз так сталося.
Угу. Ну, шановне товариство, та там є петиція стосовно того, щоб присвоїти Олексію Брехту звання Героя України посмертно. Ви заходьте на сайт президентський, там де ви петиції, підписуйтеся, тому що дійсно людина достойна і багато працювала на енергетику і загинула так трагічно. Тому я закликаю, щоб ви приєдналися до цієї петиції. Е, Підписали її. Що ви, до речі, думаєте ще, шановне товариство, про те, що яким чином можна розрятувати українську енергетику в майбутньому, ви обов'язково пишіть в коментарях. Іван Васильович, а от зараз ми, скажімо, ну вже більшу половину зими пройшли, якось до весни ми там ще доживемо. А що далі? От наступний, ви коли сказали, що двадцятого січня завжди збиралася, так би мовити, робота, робоча група Кабінету міністрів по підготовці до наступного опалювального сезону. А от що зараз робити? Що, як можна, скажімо, підготуватися в нинішніх умовах, які першочергові кроки, що треба робити, щоб готуватися вже до наступного сезону? Тут, як, як не крути, а воно ж все одно зима наступна знов прийде, бо тут ми вже весну якось там учуяли, а далі що?
Ну, а далі треба працювати, треба залучати кошти. Я вже неодноразово казав, е, Міжнародного валютного фонду, Світовий банк, Європейський банк, е, під гарантії держави. Треба закуповувати величезну кількість обладнання на базі Держрезерва, бо тільки такі державні структури дадуть кредити, і державна ця структура може закуповувати оце обладнання. Треба замовляти обладнання на підприємствах і Німеччини, Італії, Франції, Південна Корея, ті, що виробляють теплофікаційне оборудовання, турбіни для теплових електростанцій, гідроелектростанцій, для того, щоб можна було відновити, щоб ми на, ну, на, нас зараз от на, на цей рік е, дві, дві, дві задачі такі. Перша – стабілізувати е, е, електропостачання, більш-менш максимум підняти для того, щоб ми збалансувались, бо я думаю, зараз дефіцит шістдесят-сімдесят відсотків. Але я думаю, ну, не менш п'ятдесяти, але я думаю, що є блоки на теплових електростанції, які можна, в принципі, відновити якусь частину на гідроелектростанції. Це перше, для того, щоб збалансувати. І друге, ну, понятно, зрозуміло, ця розподілена генерація, та, що там що добудують до того гігавата, не добудують. Все, що є, треба е, підняти генерацію і зосереджуватися на теплопостачанні. Е, ми ж, у нас, ми, ми не можемо наступна зима, ми, її не, ми цю вже не пережили. Ну, давайте ще відверто ми скажемо, що люди мерзнуть.
Ну, ми маємо кілька варіантів гуманітарної катастрофи за великим рахунком.
Ну, вже, да, що на Троєщині, каналізація замерзає, люди ну, в такому стані. А треба наступний рік, нам треба підняти теплофікацію, підняти там пікові теплофікаційні котли, котли гарячого водопостачання, ну ті, що є на станціях, якщо ми блоки не зможемо. Подивіться, може якийсь блок може, можна підняти на ТЕЦ п'ять, на ТЕЦ шість, там от на ТЕЦ п'ять чотири блока, там два по сто тридцять мегаватт і два по, два по сто тридцять, ну сто мегаватт будемо вважати, і двісті п'ятдесят два великих. Може, можна буде з цих енергоблоків зібрати один такий, один такий. На шостий два блоки по двісті п'ятдесят, може з двох можна зібрати, тим більш там є обладнання третього блоку, які не добудовані, там і котельне обладнання, і турбінне обладнання, і генератор. І нам потрібно те ж саме зробити в Харкові, в інших містах, для того, щоб ми е, підготували ту необхідність генерації тепла для того, щоб забезпечити теплопостачання міста.
Іван Васильович, а наскільки це реально в умовах, якщо ми далі продовжуємо воювати і це так відновлювати, і оце, чи це реально то такий план такий?
Ну, ну чому нереально? Все залежить від грошей, е, наскільки буде виділено грошей, бо у компанії зараз немає грошей, і залучати людей, обладнання, інженерів, ну, ну, ну як що, ну як нереально? От реально ж було,
Як, ну ми ремонтуємо, вони розбивають.
реально ж було в свій час за тиждень, за тиждень демонтувати завод по виробництву там танків за тиждень і за тиждень його за тисячі кілометрів смонтувати.
Вони розбивають швидше, ніж ми ремонтуємо.
Було ж реально.
Це ви маєте на увазі в часи Другої світової війни?
Реально. Да, да.
Ні, ну це можливо, звичайно, ну, але тоді воювали разом з американцями і британцями, і весь антигітлерівська коаліція, а ми зараз самі воюємо.
Так, ну і ми зараз.
А вони тільки дивляться і там допомагають, співчувають.
Ні, ну ми ж, ми, ні, ну ми ж воюємо, ну допомога ж є, бо гроші ми ж можемо отримати, ми замовлення можемо е, розміщувати.
Угу.
Просто потрібне організаційне начало, дуже таке міцне. І е, абсолютно, і абсолютно, і відсутність, і відсутність е, корупції.
А те організаційне начало, яке зараз є, воно достатнє?
Ну, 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 це, це,
Ну, це ви майже нереальне завдання ставите. Як це відсутність? У нас без корупції нічого не буває. У нас нічого не зроблять без корупції.
ну, значить, а якщо буде корупція, значить ми будемо без тепла і без електроенергії, як і зараз. Що нереально?
Ну, бачите, така печальна історія трохи.
Ну, почему не, не?
Шановне товариство,
Почему нереально? Да все реально, почему нереально? Я вважаю, що реально.
ну, ви оптиміст, Іван Васильович.
Ну, це політична, ну що, ну політична воля, е- контроль, ну, ну я, я, я не розумію, ну, ну були, ну як то в такий, такий час складний. Ну люди мерзнуть, діти мерзнуть, все, а з одного, а, а, а ми виділяються кошти і корупція десь їх крадуть і, і виводять. Ну, Не знаю, мені важко, важко це зрозуміти.
А от була, дивіться, а була ця ініціатива, значить, про щодо енергетичного перемир'я, ну зараз воно не дуже зайшло, весною ми відмовлялися, там зараз, скажімо, Путін це все поламав. А наскільки ви вважаєте, що це можна було б домовитися про якесь енергетичне перемир'я, щоб не наносити ударів по енергетичних об'єктах, все-таки якось підлатати систему?
Я, я, я не політичний експерт, мені важко сказати, тому що енергетичне перемир'я не можна, неможливо домовитися не в контексті всіх, всіх тих перемовин, що вони в, зараз проводять, проводяться в Еміратах, наскільки я пам'ятаю, зараз.
Угу. Угу. Угу.
В Еміратах інші перемовини, візити Зеленського в інші країни. Це все в одно, воно, воно, воно одно ціле і не важко сказати. Я думаю, що в принципі і, і, і можна, ну, ну я, я його не бачу. Ну, значить, ми енергетичне перемир'я, вони по станціям бити не будуть, а по житловим будинкам будуть. Ну, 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 не знаю. От в місті Києві, да, от ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість вони ні, шахеди не летять, а на сусідні будинки вони летять. Ну, я, це мало, мало велике.
Ну, подивимося, як воно буде. Шановне товариство, ви обов'язково пишіть в коментарях свої версії, яким чином треба вирішити ситуацію, що зробити. Український народ, він надзвичайно мудрий, він все знає, як здолати корупцію, як перемогти всіх ворогів. Ви ці всі свої плани обов'язково напишіть в коментарях. Це дуже важливо, то щоб ми знали і мали, так би мовити, народну думку, що яким чином нам виходити з ситуації. Іван Васильович, на сам кінець хотів вас запитати, як ви гадаєте, наступна зима буде тяжча, ніж ця?
<laughs> Все залежить від, е, яка погода була, це перше. Дай Боже, щоб вона була теплою, бо такої холодної зими давно не було. Я думаю, десь, ну, п'ятий, шостий рік.
Так.
Е, і все залежить від того, як ми організуємось е, з точки зору відновлення обладнання.
Ну, тоді, шановне товариство,
За скільки ми коштів залучимо і як ми організуємо.
тоді покладаємо наші надії на Господа Бога, щоб якось поміг нам з погодою, щоб наші партнери помогли трохи з грішми, українці організувалися і, Боже Господь якось спроможеться, щоб якось допомогти закінчити цю війну, а там уже ми будемо відновлюватися, готуватися до чергової найтяжчої зими, ну і готуватися її пережити. Якщо у вас є якісь ідеї стосовно того, яким чином готуватися до наступної зими, ви все обов'язково пишіть в коментарях, можете посперечатися, можете висловити свою думку, тому що українці – це такий нарід, який завжди має свою думку. Тому е, на все добре, нехай щастить, до нових зустрічей і слава Україні!